Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Селище Новопсков на Луганщині. Що заважає деокупувати Новопсков і як це буде відбуватися? Так, Новопсков в минулому ем, тут вам завдано велика шкода, дуже сильне залякування, дуже м, е, жорстока така окупація. Тут і є, я так розумію, зруйновані будинки і погроми, погроми в будинках, в домівках у людей, і дуже залякані люди бояться. Проте ваш шлях деокуп... ну, деокупація відкрита, дорога на деокупацію відкрита. Вас е, буде деокуповано, причому сама деокупація буде мирним шляхом. У вас е, оці військові всі потікають, і багато пограбовано буде, вивезено з Новопскова. Прямо дуже така дорога. Будуть вивозити все. Так, деокупація мирна, тиха. Не, не буде бойових сильних таких дій. <clears throat> Ще мені йде, що, можливо, військові росіяни перевдінуться в цивільну одежу і будуть тікати. М, Місцеві колаборанти будуть тікати, вивозити родини свої. Е, В Новопскові немає такого важких боїв. Ще <clears throat> вам буде видно, і ви будете бачити багато м, Ну, вас у мене це, це ну, фро, лінія фронту, я так розумію, вам видно чи чутно, і ви бачите багато загинувших, багато смерті. Що творить? В... Ага, Росія, можливо, там проходить шлях, дорога, і ви бачите оце все, скільки загинувших в Росії, втрати всі росіян. І вам видно, як обстріли проходять. Це так. Також отримуються полонені. Ой, ну, Пскові. Так, буде деокуповано разом із перемогою, проте вас це не лінія фронту. Там, можливо, буде просто проїх, проїжджати армія України. І також до вас зайде система фінансування, допомога в плані грошей, фінансів, щоб вам відновити виплати людям, допомога буде. Ну, відкрита дорога. І взагалі вас звільнять з цієї окупації, і у вас відкрита буде дорога. Ви зможете пересуватися, рухати, ну, вільно. Ну, така. Ну, Псков. Уже вам завдана велика шкода. Були сильні битви. Вже там. Так, така буде деокупація тиха, нечутно. Ну, ви не... Це буде ніч, і ви зрозумієте, що ви звільни... ну, звільнились від окупації. От це буде так тихо.
Ну і ви, виїзд, шалений виїзд у цих алкоголіків, всіх військових Росії. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заберіть. Ой, знову Пскова, російську армію, всіх рашистів, колаборантів. Це все я заперечую, відкриваю шляхи на деокупацію якнайшвидше. А, ще хочу подивитися, яке це буде приблизно число. Це шістнадцяте, шосте число або шістнадцяте, або шосте. Дивіться, буде рух. Так, військові росіяни почнуть відходити. І до вас зайде допомога, бо люди знаходяться на такій межі, повністю гуманітарна катастрофа, там, де Новопсков. Дуже необхідна допомога. Шосте число. Прошу, допоможіть мені, будь ласка. Тут треба швидко деокуповувати людей, рятувати. Просто рятувати. Заперечую всю агресію, вертаю ворогові. Заперечую, заперечую, заперечую. Так. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую. Відкриваю шляхи дороги. Заперечую. Буде відкрита дорога для повної деокупації <clears throat> міста, селища Новопсков на Луганщині. Відкривається дорога на повну, та прийде допомога, гуманітарна допомога людям, цивільним людям Новопскові. Буде так. Так. Так, прийде, прийде. І вам немає чого боятися, вам прийде допомога. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Відвертаю росіян від Новопскова, відсікаю повністю, більше не можуть вони тримати в окупації Новопсков. Відсікаю на віки вічні і прошу надати всю необхідну зброю військовим України для якнайшвидшої деокупації міст, селища Новопсков на Луганщині, щоб надати гуманітарну допомогу, фінанси, забезпечити людей в Новопскові. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити і деокупувати селище Новопсков на Луганщині, відсікти, відвернути росіян від Новопскова. Прошу, допоможіть захистити місто від росіян і надати всю необхідну гуманітарну допомогу жителям Новопскова, врятувати їх від агресії Росії, від е, е, негативного ставлення. Прошу, допоможіть закрити росіянам дороги, щоб вони не змогли наживитися на стражданнях жителів Новопскова. Буде так, буде так, буде так. Та прийде повна деокупація селища Новопскова на Луганщині. Відновиться влада України і прийде забезпечення людям їжа, до прихисток. І відкриються всі дороги. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Так, дуже ем, ну, така гуманітарна катастрофа, я б сказала, напевно, що людям не вистачає взагалі всього. Дякую за увагу.